Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо задачу номер 71. Два ящики з бананами і один з апельсинами важать 40 кг, а ящик з бананами і два ящики з апельсинами 44 кг. Скільки важить один ящик з бананами і скільки один ящик з апельсинами? Почнемо з короткого запису. У нас були ящики з бананами та ящики з апельсинами. Якщо б ми взяли два ящики з бананами і один ящик з апельсинами, то разом вони б важили 40 кг. Якби ми взяли один ящик з бананами і два ящики з апельсинами, разом би вони важили 44 кг. Нам треба сказати, скільки важить кожен ящик окремо. Оскільки ми не знали ні вагу ящика з бананами, ні вагу ящика з апельсинами, нам їх треба позначити через ікси та ігреки. Нехай один ящик з бананами важить х кілограм, а один ящик з апельсинами важить y кілограм. Як тоді ми можемо реалізувати нашу першу умову? Два ящики, кожен з яких важить х, будуть важити 2х кілограм. Один ящик важить y кілограм. Разом в математиці це дія додавання 40 кілограм. Отже, можемо скласти рівняння 2х плюс y дорівнює 40. Переходимо до другої умови. Один ящик з бананами важив х кілограм, два ящики з апельсинами, кожен з яких важив y кілограм, будуть важити 2 помножити на y. А разом вони важили 44 кілограма. Разом це додавання. Отже, х плюс 2y дорівнює 44. Ми отримали систему лінійних рівнянь, яку нам потрібно розв'язати. Я буду розв'язувати методом підстановки. Я бачу, що з першого рівняння легко можу виразити y. Біля y мені заважає доданок 2х, я його переношу в протилежну частину з протилежним знаком. Оскільки ми зуміли виразити y, я його буду підставляти в друге рівняння.
Х плюс 2 помножити на вираз 40 мінус 2х дорівнює 44. Ми бачимо, що друге рівняння містить тепер лише одну змінну х. Отже, це рівняння ми можемо розв'язати. Х плюс перед дужками множник 2, отже, по черзі будемо множити на кожен доданок в дужках. 2 на 40 – 80, мінус 2 на 2х – 4х дорівнює 44. Х та мінус 4х – це подібні доданки, ми їх можемо звести. Нагадую, якщо перед х немає жодного коефіцієнта, мається на увазі одиничка. 1х мінус 4х отримаємо мінус 3х. А ось 80 перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Мінус 3х залишаємо без змін. Від меншого числа віднімаємо більше число. Для цього ми від більшого віднімаємо менше і ставимо знак мінус. 80 мінус 44 буде 36. Щоб знайти х, нам треба обидві частини нашого рівняння поділити на той коефіцієнт, який стоїть перед х, на мінус 3. Х дорівнює від'ємне число ділимо на від'ємне. При діленні мінус на мінус дає плюс. 36 ділимо на 3, отримуємо 12. Пригадуємо, іксом ми позначали вагу ящика з бананами. Отже, 12 кг важить ящик з бананами. Тепер шукаємо y. Для цього замість х підставляємо 12 в той вираз, де у нас y було. Y дорівнює 40 мінус 2 помножити на 12. Спочатку виконуємо множення 2 на 12 – 24, від 40 віднімаємо 24, отримуємо 16 кг. Це вага ящика з апельсинами. Оскільки нас просили знайти, скільки окремо важить один ящик з бананами, один ящик з апельсинами, то ми вже можемо записувати відповідь. Ящик з бананами важить 12 кілограм, а ящик з апельсинами 16 кілограм. Задача розв'язана.